Всім добрий день! Сьогодні ми з вами побудуємо три де модель резистора. Ну, ось такий він має зовнішній вигляд. Для цього ми видалимо цей куб, видалимо камеру, видалимо джерело освітлення і створимо коло. Щоб створити коло, нажимаємо комбінацію клавіш Shift-A. Тут вибираємо розділ Mesh і вибираємо розділ Circle. Так, є. Тепер давайте повернемо його по осі X на дев'яносто градусів. Для цього наж-, нажимаємо на кнопку R, X дев'яносто. І він повернувся на дев'яносто градусів. Є. Тепер дивіться, давайте з вами зайдемо в режим полігонального моделювання. Для цього потрібно вибрати сам, саме коло і нажати кнопку Tab на клавіатурі. Так. Тут є у нас декілька режимів. Режим, ну ось тут режим, давайте сюди подивимося. Режим для роботи з вершинами, потім режим для роботи з ребрами і режим для роботи з полігонами. Ну, так як у нас полігонів поки що немає, є тільки вершини і ребра. І також можна перемикатись між цими режимами просто стрілочкою, а краще на клавіатурі просто кнопки один, два, три. Тобто один вершини, два робота з ребрами, три робота з полігонами. Заходимо в роботу з ребрами, тобто два. Вибираємо всі ребра і нажимаємо кнопку E, Extrude. І воно починає видавлюватись з цього кола, вже у нас видно полігони. Щоб ми рівно по осі Y видавлювали, просто нажмемо Y на клавіатурі. І тепер ми будемо рівно видавлювати. Ну, тут на око, ви, як вам краще подобається, довжину виберіть самі. І так, зробили ми його. Тобто ми таким чином уже зробили в нашого резистора полігони. І тепер, якщо ми нажмемо на кнопку три, режим з полігонами, і тепер ми можемо виділяти ці всі полігони, і з них можна вже щось робити. Так.
Є. Повертаємося до роботи з ребрами, нажимаємо кнопку два. І дивіться, щоб вибрати, щоб нам не, не прийшлось нажимати через Shift і вибирати кожне ребро, ось так. Що ми можемо зробити? Ми нажмемо просто кнопку Alt на клавіатурі і нажимаємо на одне ребро. І зразу вибираємо все коло, яке тут є. Так, добре. Потім знову нажимаємо клавішу E, знову видавлюємо по Y, тобто E, Y, трошки видавили ось так. Потім е, нам потрібно розширити е, наш так званий циліндрик. Для цього нажимаємо кнопку S, і ми можемо тепер його розширювати. Ну і розширюємо, ну, приблизно якось так. Далі знову нажимаємо E, Y, знову його видавлюємо. Потім знову E, Y, знову видавлюємо. І тепер знову S, і його вже звужуємо. Тобто у нас пішов він на звуження. Так, дивіться, ми, по-моєму, трошки багато видавили. Щоб його повернути назад, ми можемо нажати G, Y. І чуть-чуть трошки можемо його повернути. Ось так ось. Так, є. Давайте ще E, Y, ну, десь так, і S. Будемо його зменшувати. Ось так ось. Наприклад, так. До такого рівня. Дивіться, далі, щоб закрити цей отвір, можемо на, нажати кнопку F на клавіатурі. І таким чином ми його зробили, цей, закрили отвір. Далі можна тепер вибрати режим полігона, тобто нажимаємо кнопку три або тут. Вибираємо ось цей ось полігон і також нажимаємо E, і це буде наш вивід нашого резистора. Тобто ми зробили пів резистора. Так, тепер давайте з вами зробимо іншу половину резистора. Ну, тобто ми могли б, в принципі, знову вибрати через Alt ось тут. Тобто режим роботи з ребрами, потім через Alt вибрати все це коло і знову видавлювати через E. І так далі. Ну, ми ж його будемо як видавлювати, ми навряд чи зможемо зробити точну копію цієї половинки. Тому що ми зробимо? Ми вийдемо з режиму моделювання полігонального, просто нажимаємо Tab, просто вийшли відсюди. І Е, тепер ми будемо робити копію е, цього резистора. Так, але перед тим, як зробити копію, ми зробимо ще е, на майбутнє, коли ми будемо його вже фарбувати. Давайте подивимося на резистор. Тут будуть у нас такі от е, смужки кольорові, які відповідають за його номінал. Тобто ми підготовимо е, на нашій полігональній моделі спеціальні полігони, які потім будемо фарбувати. Так, як це зробити? Е, знову вибираємо об'єкт, переходимо через таб полігональне моделювання, е, вибираємо роботу з гранями. Так, і тепер нажимаю контрол R. І бачимо, що в нас з'являється ось таке от коло, де ми хочемо зробити ще один, ще одне таке кільце ребер. Нажимаємо тут. Ну, потім ми можемо ще виставити більш точніше. Ну, нам потрібно, в принципі, посередині. Тому ми нажимаємо праву кнопку на мишки. Ось воно. Так. І далі нажимаємо контрол B. контрол B. І тепер ми можемо зробити ширину цього полігону. Ну, тобто це буде наша ширина цієї смужки, яку ми будемо фарбувати. Ну, наприклад, ось хай буде така вона. Є. Тепер знову контрол R, тільки ось сюди. Права кнопка миші, контрол B. І зробимо тут ширину. Тобто є. І ще раз, навіщо ми це зробили? Якщо ми подивимося на малюнок, то ми бачимо, тут будуть чотири смужки. Ну, так як половина резистора, то буде дві смужки, одна і друга. Тобто ми підготовили під них під фарбування місця для фарбування цього резистора. Так, виходимо з полігонального моделювання через кнопку Tab. Вийшли. І тепер нам потрібно зробити його копію зеркальну. Що ми робимо? Ми переходимо в ось ці ось панельки, вибираємо ось цей ось ріжковий ключ, ось тут. Е, називається Modifiers, е, модифікатори. Е, модифікатори — це спеціальні м, такі прийоми, які можна використовувати для моделювання. Так, нажимаємо через кнопку Add Modifier і вибираємо Generate і вибираємо Mirror.
Так, вибрали. Нічого не з'явилося. Але повірте, там уже є, просто воно по X. Ми вмикаємо, наприклад, по X вимикаємо, вмикаємо по Y. Немає нічого, по Z, о, по Z е, спрацювало. Тобто ми по осі Z зробили копію. І тепер ми бачимо, що в нас є резистор. Е, уже в нього ось така от форма. І, в принципі, вже можна якось з ним працювати. Так. Мені здається, що він сильно худий, тобто його можна було б зробити товщий. Для цього ми просто можемо зробити, зайти знову в режим полігонального моделювання. Потім вибираємо робота з, наприклад, з вершинами через одиничку. Далі вибираємо комбінацію клавіш Ctrl, ой, пардон, Alt-Z, Alt-Z. Це наш, заходимо в режим прозорості. І можна вибрати на клавіатурі, поклацати клавішу, наприклад, сім, щоб ми зверху дивилися на нього. Так, і тепер можна виділити ось ці всі наші точки. Є. І тепер нам потрібно буде його зробити трошки товщим через клавішу S. Тобто ось таким чином ми можемо зробити товщину резистора. Так, давайте знову повернемося, пардон, Alt-Z і вимикаємо Tab і дивимося, що наш резистор став трошки товщий. Так, є. Так, але ми бачимо, що в нас з'явилась така впадина ось тут. Як, як це можна вирішити? Ми знову переходимо в режим моделювання полігонального. Потім вибираємо клавішу два, тобто з ребрами, і через Alt треба вибрати ось це, це все кільце. Є. І тепер нажимаємо клавішу G, Y, і ми можемо знову тепер його ось так ось витягнути. Дивимося. Ну, тут на власний розсуд, як вам здається, що він був більш-менш е, схожий на справжній резистор. Ну, здається, ось так ось нормально. Ну, інша сторона, так як ми використовуємо модифікатор е, Mirror, просто дублює цю сторону. Так, нажимаємо Tab, е, обов'язково вмикаємо Зберігаємо наш проект, Ctrl S. Ну, тут ми вибираємо назву. У нас буде резистор. В моєму випадку вже буде резистор два. Ну і save, save Blender file. І на майбутнє краще, чим частіше ви зберігаєте, тим краще, тому що якщо вилетить програма, десь щось заглючить, тоді прийдеться вам все заново робити. Так, на цьому все. Дякую за увагу.